Золочів зібрав свій творчий Євромайдан. Недільний Золочівський Євромайдан зібрав творчі колективи та виконавців району, які влаштували концерт на підтримку Євромайдану у Києві. Проте розпочали Майдан, як годиться, за християнською традицією, із молитви. Окрім цього, на Євромайдані 15 грудня мали можливість звернутися до усіх присутніх, усі бажаючі. Нагадаємо, що у Києві цього дня відбувся мільйонний мітинг.
Золочівчани, сьогодні ми, так як і на всіх площах міст, збираються люди, бо вирішується доля нашого народу, куди нам йти, чи йти далі по тих стопах ярма, чи будувати свою державу, незалежну Україну. Кожна людина має гідність, має душу, має тіло. І якщо людина живе за душею, звичайно, що вона прагне йти за Богом, мати свою культуру, традицію, зберігати свою християнську віру, яку ми вже більш тисячі років ісповідуємо. І, власне, цей вибір ми робимо з вами сьогодні, бо на кожне покоління народу падали різні випробування. І зараз ми якраз на цьому шляху вибору. Бог показує людині в тих випадках, на якому ти рівні стоїш. Чи ти є байдужий, чи ти є зухвалий, чи ти є між член дійсно свого народу, який гідний навіть і життя покласти своє на амвон своєї незалежності.
Я хотів би до нашої спільної молитви сьогодні додати цю молитву за розв'язання питання по звільненню Олега Панаса. Господи Ісусе Христе, що Петра з кайданів в'язниці вивів, неушкодженого церкві Твоїй показав, і раба Твого Олега, що за нього ми сьогодні молимося, як милосердний помилуй, і від кайданів визволи, молимось Тобі, всемилостивий Спасе, вислухай і помилуй. Євангельське читання нас сьогодні <clears throat> вражає милосердям, вражає тим, що вивело людей на майдани по всій Україні. Сьогодні Христос вказує нам, ким ми повинні бути, як ми повинні оглядатися на своє життя, оцінювати кожен крок, кожен вчинок і кожен поступок.
Боже, зглянься на нас, дай же нам кращої долі.
Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, визволи нас із неволі. Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, визволи нас із неволі. Ой, Боже, Боже, зглянься на нас, зніми тяжкі кайдани, що краю тіло козацьке є, болять криваві рани, що краю тіло козацьке є, болять криваві рани.
Ми прийшли не за месію, людину. Ми вийшли 24 дні тому назад сказати йому: Янукович, ми вже інші, ніж були в 2004 році. Ми прийшли на Майдани, щоб сказати, що ми люди. Саме люди з людською гідністю. І сьогодні українці відзначають День Гідності. На майданах зібралися люди чергове, щоб сказати, що ми люди з людською гідністю.
Вельмишановні золочів'яни, дорогий наш Золочівський Майдане, ми вкотре з вами тут, на цьому уже історичному для нашого міста, для нашого краю, краю Маркіяна Шашкевича, зібралися так чисельно, щоб висловити свою волю, щоб показати всьому українському народу, але в першу чергу владі українській, а якщо точніше антиукраїнській, що ми теж не підемо з цього Майдану до тих пір, поки влада не піде українцям на поступки.
Україно, в чиїх руках ти, мамо, є? Як розгадаю твою долю, то плаче серденько моє. Щойно з неволі ти воскресла, і гімн лунає рідний твій, та й прапор можна вільно нести, і тризуб додає надій. Но в нашій вільній Україні Живе багато ворогів, як надивлюсь на нашу волю, то стигне кров, лютує гнів. Коли ж бо та фальшива влада навіки згине і пропаде? Жиди нехай йдуть в Ізраїль, а москаль в Московщину хай йде. Тоді Україна зрадіє, як буде зрадникам амінь, і справжня воля обігріє не нас, прийдешних поколінь.
Ми сьогодні переживаємо черговий етап національної боротьби, коли український народ повільно, але впевнено, крок за кроком йде до повного свого не тільки визволення соціального, не тільки визволення, а визволення національного. Ми сьогодні вже на тому етапі, коли повинні поставити крапку у цій боротьбі. 25 років, з 89-го року ми боремося за утвердження наше як вільного народу. І в 91-му році ми отримали державу, але вона настала ще за змістом українською. В 96-му році ми маємо Конституцію, і це Конституція, яка проголошує, що людина, її права, гідність і честь є найвищою цінністю в державі. Але ми бачимо, що цього немає насправді. Тому треба це все утверджувати.
Що ми всі українці щирі, правдиві, роботящі, але з другого боку ми є хитрі. Я вам дякую всім, хто прийшов, бо всі воюють, всі по-своєму. І не один каже, та я підтримую, я воюю, але мої діти не будуть вдома, я посиджу вдома. Ще раз дякую вам всім, хто прийшов. І притча така говорить, зібралися на бідне весілля і всіх попросили принести з собою, хто вино, а хто горілку, бо була бідна родина. Той думає, українець, та я налию води, хто там буде видів. Другий собі подумав, злили всю бочку, прийшли, а пити в кінці не було що. Так що не будьте байдужі, хто може, їдьте в Київ, хто не може, приходьте в Золочів і підтримуйте Євромайдан.
Щастя козаків, українці молоді, з'єднаймо наші руки і в щасті, і в біді. Правицею хрест у дружбі складем, для Бога й України ми всі разом живем. Наш голос серця в пісні звучить, для всіх українців над світом летить. Молодь України, молодь України, живи на Божу славу і віру зберігай. Молодь України, дбай міцни державу, пісенний вільний край.
Молодь України, молодь України, живи на Божу славу і віру зберігай. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма.
Чорний птах розправив крила, білі смуток полонили Україну, мов дівчину обійма печаль. Розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом відлітає у блакитну даль. Я нікому не віддам твою весну, край зелений, незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат.
Яскрава і погідна, меланхолійна, дорога, із сонцем вроджена лелійним Вкраїна, мати ти моя, тебе з неволі ми вкрадемо і проженемо ворогів, на престол життя складемо ім'я будущих поколінь. Тобі ярмо вкриває очі і твою душу огорта. Ми жити більше так не хочем, благаєм волі і добра. Тому, хто нас примусив злитись, тому, хто нашу мову осквернив, тому не буде долі щастя, хто нашу землю ледь не вбив. Горить земля, палає страшно, і краплями солоних сліз усіх нас ранить серце тяжко, здіймається у небо скрізь. І скрізь неволя, плач і сум, хтось серце, думку, душу їй приніс.
Вона усе приймає радо, лиш ми усі її відрада. Вже стільки болю в нас було, вже стільки було в нас поетів, Шевченко, Маланюк, Франко, таких сталевих, як стилетів, і сіяли у нас добро. Не будем чварами облиті, не будем темними з єства. Просімо в Бога, щоб воскресла Україна і вдаль нову, удаль пішла.
Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна. Слава Україні! Рухаємося, гріємося! Воду, воду, грай, воду, воду, грай, гей! Воду, воду, грай, воду, воду, грай. Воду, воду, грай, воду, воду, грай. Воду, воду, грай, воду, воду, грай. Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори в світ широкий тече, не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю і попросим його щиро, хай він нам зіграє. Ой, воно, воно, грай, грай для нас грай, танок всі жвавий, ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограй, попроси.
Ви на коліна більше нас не гніть. Земля моя зазнала досить болю. Це влада гине, а народ стоїть.
Вже цілий світ побачив нашу силу, піднялась Україна як один, за кращу долю для доньки чи сина, за щастя всіх майбутніх поколінь. Хвала тобі, мільйоноликий Київ, за хліб і сіль, і за тепло душі, за те, що захід, схід ви обігріли без фальші, без облуди і без лжі. Вітай же нас, о Україно, мати, це твої діти вийшли на Майдан. І нас багато, нас не подолати, міцним, непереборним став наш стан.
Повертайтесь, соколята, до родинного гнізда, радо вас зустріне мати на хатині край села. Де б не була, серцем лину у казковий рідний край, синя гора Україно, ти мене не забувай. Сині гори і долини, спів чарівних твоїх рік, те, що рідна з України, не забудемо повік. І ми всі танцюємо, гріємося, бо сніг падає. Де б не була, серцем лину у казковий рідний край, синя гора Україно, ти мене не забувай. Сині гори і долини, спів чарівних твоїх рік, те, що рідна з України, не забудемо повік. Де б не була, серцем лину у казковий рідний край, синя гора Україно, ти мене не забувай. Сині гори і долини, спів чарівних твоїх рік, те, що рідна з України, не забудемо повік. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, Вкраїно моя, прихилю.